Доброго ранку всім. Сьогодні 1 вересня, понеділок. У діток починається учоба. Сьогодні день знань. І тому сьогодні по роботі ажіотаж уже дивлюсь зранку. З вами Дімас, ви на каналі Taxi Dnipro. 7:45. І я розпочинаю. Поставив фільтр 181, 18, мабуть, забагато. Сделаем 160. Весь город почти червоний, даже центр. Чекаю на замовлення і розпочинаємо. Біля школи ажіотаж. 1 вересня. А мені прийшло замовлення в центр на Ломану 4 з Кондратюка 7, 1,55 коефіцієнт, 375 за 11,7. Подачу малювала там 2 з чим-то. Ну, звісно, що тут набагато менше. Тому що я не їду, як uklon малює, по набережній, об'їзд через Кондратюка. Я тут через двори. От мене вже чекає хлопець. Привіз парня. Каже, на ВЛК. Хто в школу, а я на ВЛК. Я говорю, ну значить, наверное, ж так треба. Ні, я вирішив на контракт. Лучше сам виберу собі, де служити, чим меня пошлют куда-нибудь мясом. Вот так вот даже есть такие, что сами идут на контракт. Так, а я в центрі, і що там мені підказує, що мені тут робить, наверное, нема чого. Будемо щось включати зараз. Щось включати, щось я там за 100 загнув, за 18 по бізнесу, блін. Да, 1 вересня. Сьогодні син в мене пішов першокурсником теж на зустріч зі студентами.
Хвилинки 3-4 в мене прийшло замовлення на вокзал з набережної. Прозвонив, каже, я тільки з ресепшена вийшов з Дніпра. Гостиница. Я говорю, все, стойте там, не переходьте. 178 за 3,7 комфорт на вокзал. 1,3 коефіцієнт. Так що їду к гостиниці Dnipro і на вокзал. Виконав замовлення 175, по-моєму, да? 175. Сейчас. Ой, з вокзала, в общем, на Антоновича 159 за 2 кілометра. І зараз взяв, верніше, отменил одно на Вавилон за 200 щось 50. Думаю, та ні, що-то как-то маловато. Добавив ціну. Прийшло в центр 1,7 почти коефіцієнт, 200 за 3,5 кілометра на бізнес-центр Кудашевський. В общем, чекаю Лілію, зараз прийде. Поїдемо толкатися в пробках в центр. Виконав нарешті замовлення. Їхав я, блін, сколько, 20, десь 22-23 хвилини в центр. З Надії Олексієнко, блін. З Пушкіна, можна сказати. Короче, капець, пробки, пробки, пробки. І тепер теж тут. Еле приткнувся на Успенській площі. Потім почав катитися, включив ланцюг, прийшло замовлення з Мост-Сіті на політехніку к горному університету 100 гривень за 2 кілометри. Тепер повзу к Мост-Сіті. Привіз хлопця в політехніку. Теж на зустріч. Ух ти, блін, как раз рядышком. Елена Гончара 5. На зустріч со студентами. Приїхав з лівого берега, каже, по 400 гривень. Ніхто не хотів везти. Ох ви, таксисти. Не хотите за 400 гривень везти. Так, нове замовлення на Воронцова поїдемо. Слобожанський 15, з Гончара 5, 162 за 6 стандарт. Голий, ну з центра надо отсюда вже валить. Нема що тут робити, одні пробки, блін. Хлопець дав 120, мені двадцяточку на чай, спасибо йому.
Привіз дівчину на Слобожанський. Все добре. І що ми тут маємо? Ну, щось є. Ну, в центр, короче, я виключаю. Я ставлю лівий і правий. Блін, правий теж там така зараз на мосту. Пробняк. Поставлю 101,16. Ой. Ой. 1,7, 1,6. Все, чекаємо. Прийшло наступне замовлення по бізнесу, 1,13 коефіцієнт, подача, правда, 2 кілометра, но це не проблема. Ради 237 за 6 можна і 2 кілометра, буде 237 за 8. По лівому берегу замовлення, їхати на Галини Мазепи 53А. Так що їдемо. Виконав замовлення, привіз мужичка з одної больнички на другу. 237 гривень на карту, плюс 20 він мені прислав ще чаюшки. Прийшло замовлення мені їхати на ДІІТ, науки 72, 1,15 коефіцієнт, 290 за 12,5 кілометра. Подаюсь уже до Марини і будемо їхати на правий берег. Чекаємо дітей, жіночка там щось потерялась. З дітьми не може розібратися. Декого хто чекає. Ще треба буде заїхати, каже, по одному адресу, я там вам докину на карту. Я говорю, добре, простойчик тікає, на карту докине. Виконав нарешті замовлення, привіз к ДГУ чи ДНУ. 308 там з простоєм вийшло, плюс 50 вона мені скинула, ми ще на Софія Ковалевська, ну там вообще понти їхати. А я щось сказав 50 гривень. Ну, в общем, 358 вийшло замовлення. І тепер я тут десь на Казакова треба приткнутися, мабуть. То я щось розігнався кудись їхати. Взяв замовлення по болту, комфорт на Западний. 230 гривень за там почти 14 кілометрів. Поїду на Западний, потім поїду додому, пообідаю і вже ввечері вийду на другу частину.
Замовлення було за налічку 230, дівчина дала 240. Так що їду додому. Відразу, навіть не чекав нічого там. На самий западний не їхав, тут сразу за поворотом там була кінцева зупинка. Так що мчу додому обідати, віддихнути трохи, потім вийду вже на вечірні жири катать. Ввечері, мабуть, буде як вранці. Ажіотаж, народ буде назад їхати. Ну, а хтось може буде празднувати їхати 1 вересня. Тоже варіант. А може і нікуди не поїду, може сам буду празднувати 1 вересня. 70 кілометрів проїхав я. Це з 7:45 розпочав. Ну, будемо рахувати 5,5 годин. А, ні. 4,5 години. 4,5. Ой, блін, що мені не тот. Я вже повертати зібрався, ё-моё. Що значить отак от? Задумаєшся, щось кажеш, а мені ж треба стрілочку дочекатися. Вот. 4,5 години, бо я ще в банк ходив, там платив за учобу сину. 4,5 години, каса, зараз скажу, скільки каса. Каса вийшла 1646 гривень за 4,5 години і 70 кілометрів пробігу. Чистими вийшло 1326 гривень. І якщо поділити на години, 294 гривні за годину. Досі непоганий ранок вийшов по 1 вересня, як і очікувалось. Куча замовлень, ажіотажем, повишеними тарифами. В 16:40 розпочав вже роботу, привіз за 220 в центр з камней на Староказацьку 44. І тепер от привіз ще по бізнесу на Вознесенську 25, 133 за 1,6 кілометра.
Так, під бізнес 1 і 1, що тут 1, 1. Центр поставлю. Под этот. Під комфорт. Пішло замовлення, мінімалка по центру, Шевченко провулок 9 на Ломану 17. Комфорт, 1.13 коефіцієнт, 67 наличка і 40 доплата на баланс. Короче, <laughs> приходит сообщение від пассажира: «Я вам чаюху оставлю хорошую». <laughs> Я пишу: «За что?» Щоб, думаю, сразу понимать, що він хоче, за що він мені чаюху. Или тільки за те, щоб я приїхав, я так розумію. Ну, в общем, їду. А за що чаюху? Ну, понятно, 67, наверное, заплатить сотку и вот и весь чай. І доплата uklon 40 гривень. В общем, їду за пасажиром, поїдемо на Ломану 17. Привіз к Геліосу, ну, як я і предполагав. Дали 100 гривень, то есть вийшло замовлення 110 і плюс 30 чая, 140 гривень. І прилетіло сразу наступне, 1,22 коефіцієнт, стандарт, 235 за 8,2 кілометра з Мост-Сіті на Петровського, Івана Мазепи 34 їхати. Ну що ж, поїдемо. Поїдемо, бо якщо там на Мазепи нічого не прийде, то я скачусь вниз на Павлова, заїду на заправку, задуюсь газиком. А якщо прийде замовлення, то поїдемо далі працювати. В принципі, газ то є, ще там на, як пише, на 160 кілометрів. А поки їдемо к Мост-Сіті.
На Ліпінського пробка. Це і неудивительно, сьогодні проїжджав, а там вирішили трамвайні эти колії ремонтувати. От все літо не було коли, а от 1 вересня розпочали якраз ремонтувати. Якраз коли всі студенти, діти вийшли на учобу, трафік по городу збільшився. І вони ремонтують колії, там в одну полосу всього лиш проїзд. Поэтому це вся тянучка аж сюди до виїзду на міст. Цього разу заправився до повного, 46,96 літра влізло. Проїхав я 288 кілометрів, чувствую, дофігіща. 46,96 поділити на 288 і 7. Охренеть, 16 і 3 почти. Ось такий цього разу розхід вийшов. Да уж. Прошлу заправку я тоже на этой колонке заправляв, а вот позапрошлу на другій рядышком. И прошла показала там 14,9. То есть різниця, мені кажется, между колонками є. Если я вот в следующий раз приїду на цю ж четверту, то, мне кажется, буде опять 15,3. Ну, подивимося. А пока отакі неутешительні цифри. Отакий от розхід. Ось нарешті прийшло мені замовлення. 1,19 коефіцієнт со Славянки на Науки 26. Пише 4,21 подача. Ну, это, конечно, не так. Кілометр там, може, 200. В общем, їдемо за Єгором і їдемо на Науки 26. 185 за 5,8 км.
Знову Петровського, знову Івана Мазепи. Цього разу 24. З Гусенка 17. Подача кілометр. Комфорт 1,19 коефіцієнт. Ну що ж, поїхали. 241 за 7. Виконав і це замовлення. Анну привіз на Петровського 241, дала 250. І що тепер нам тут ловить? Даже не знаю, що вам сказати. Постою тут. Почекаю, може, щось прийде. Включу, наверное, стандарт в центр. Знову в очікуванні. Скатився я аж до Пушкіна і простояв ще тут хвилин 10. Прийшло мені замовлення на Парус, і їду я на Парус, і на цьому завершую сьогоднішню роботу. 223 за 9,2 кілометра. Така от ціна на Метростроївську 17. 4,65 рейтинг, правда. Так, підсумки сьогоднішнього дня. 132 кілометра пробігу. Загальна каса 3449, комісія 662, без комісії 2787. Мінус 132 помножить на 5. 227 каса чиста за сьогодні.
Пропрацював ввечері, ну, десь 3 години 45 хвилин. І вранці 4,5, 8:15. 257 гривень за годину вийшло. Как бы утро було шикарне, а вечір трошки. Та й зарано, може, я уїхав, конечно, підтягнулась би каса за счет позднего вечера, но я вже подустал, поэтому що маємо, то маємо. 200 за сьогодні, за 8 годин, грубо говоря. Всім дякую, всім тихої ночі, всіх обняв, пока-пока.